Привіт усім! Е, Сьогодні хочу розповісти вам далі свої історії із життя, хочеться поділитися з вами. І хочу розповісти, як я е, вирішила, як, як кажуть, іди гуляй. Як я рішилася поїхати за кордон і трошечки попрацювати. Для мене це було рішення дуже е, таке, знаєте, серйозне, і е, довго я, е, як би сказати, вагалася, чи справлюсь я, чи зможу, не знаю, чи мови, е, країни. Ну, спонукало мене те, що в мене живе за кордоном, саме в Польщі, моя доня. І, звичайно, я, е, як кажуть, поєднала приємне із корисним, і побувала в доньки, і трішечки попрацювала. Працювала я недовго, просто на літній період я їздила на два місяці і так далі. Ну, що мене спонукало це зробити? Ну, звичайно, наше життя зараз, оця війна. Я залишилася зараз на даний момент одна, чоловік мій помер. І я вирішила, як би сказати, поїхати, підробити трошки, допомогти самій собі фінансово і перевідатися із своїми дітьми. Отже, поїхала я до Польщі і, звичайно, хочу вам розповісти всі свої оці перші враження, тому що це все робилося вперше в житті. Працювала я е, в ресторані, е, мила посуд. Ну, що може ще українка, яка не знає мови, <laughs> там робити? Звичайно, або посудомийницею, або е, помічником якогось там кухара. Це, е, як кажуть, найбільший такий варіант. Е, е, ну, якщо їдеш, звичайно, не по робочій візі там і так далі. Я їхала просто як е, в гості до дітей і пов'язала е, трошечки своє перебування в Польщі заробітком своїм. Е, Донька мені, звичайно, дякуючи їй, допомогла мені знайти роботу там. Завжди на літо люди потрібні, особливо коли вона живе у курортному місті, то там завжди оці всі літні е, заклади, вони потребують людей, які е, допомагають в ресторанах, там в кафешках різноманітних і ще інде, де-інде. А тим більше зараз українські, українців наших там дуже багато, особливо ті, хто втекли від війни, хто боїться залишатися в Україні, то також дуже багато працюють на таких е, як би сказати, роботах. Ну, от я встроїлася спочатку, самий перший раз, це було три роки тому, мене встроїла донька е, у ресторан посудомойницею. Мила я посуд, е, ходила погодинно, працювала собі, е, ну, навчилася три слова казати. Так як у мене доня в Польщі живе, і в неї сім'я вже чоловік поляк, то вона розмовляє по-польськи. Я вже на слух трішечки орієнтувала, що, що де, як називається, що, як можна привітатись, як сказати до побачення і так далі. Та й сама для себе купила словничок, трішечки навчатися почала. Але щось я така ледача, треба вчити мову, адже мені потрібно воно для життя <clears throat> в будь-якому випадку, так як дочка живе там. Ну, от так якось все ніяк, все ніяк і все. Не хочеться нічого робити насчет навчання мов. Але це, як кажуть, за плечима його не носити. І от я працюю е, е, посудомийницею, відпрацювала сім годин, пішла додому, переночувала, знов прийшла. Працювала по півдня, платили мені тоді, я не пам'ятаю вже стільки злотих за годину. Кожного дня я домовилася так із управляючою, вона мені кожного дня віддавала відпрацьовані мною фінанси, і я довольна, довольною, задоволеним таким настроєм завжди прямувала додому. Жила я в доньки, так що мені не було ніяких преград, яка тільки ледачий не скористується з так, такою змогою і таким випадком підробити грошей собі. Ну, це перший рік, який я вперше вирішила і рішилася, як би сказати, це теж для мене було важко попрацювати. <laughs> Працювала я десь місяців два. Ну і заробила трішечки собі для, як кажуть, на зиму. <laughs> Все я сміюся, кажу, для е, е, зими, щоб е, для змоги оплатити газові послуги, щоб не холодно взимку. Е, другий рік я вже працювала е, у ресторані також, теж з допомоги моєї доньки, яка домовилася, туди мене влаштувала на роботу. Працювала я помічником на кухні. Помічником на кухні, як ото кажуть, подай, прийми, тікай, бо вдарю. <laughs> Так оце і я. Ну, працювала я е, нормально, була така гарна змога е, і їсти, що хоч, дозволялося, і овочі, і фрукти. Я працювала і з овочами, і з фруктами нарізки, е, з грибами, гриби, все там на машинах, все воно автоматизоване, дуже гарно. Нелегко тільки те, що постійно на ногах і, звичайно, потрібно <laughs> мати неабиякий фізичний стан, щоб бігати сюди-туди, зверху наверх, на низ. Було таке воно підвальне приміщення. І В принципі, нічого такого страшного там немає. Е, те, що я боялась, наприклад. Ну, люди працюють на заводах, їдуть в Польщу там надовго, на півроку, на рік і так далі. Багато в мене таких знайомих. Ну, а я просто чисто так, яка підпрацьовка в мене була. І працювала я саме так. А от уже у минулому році я працювала вже дуже серйозно. Працювала я у такому літньому е, закладі. Е, там е, жарили, смажили рибу, готували різноманітні страви, різні польські. І там уже потрібно було орієнтуватися в назвах, орієнтуватися, коли із апарата вилізає отей чек, і там написано все на польській мові, то іншим поварам, які готують, треба його зачитати, яке, яке замовлення. Вже я повинна була орієнтуватися в цьому. Ну, в принципі, маючи хист, мабуть, швидкого такої пам'яті, і якось я швидко читати навчилася, донька допомогла трошки. І я могла вже зачитувати ці всі, всі ці замовлення, які приходили, не було в мене складнощів. І вже сама на кухні я готувала. Готувати потрібно дуже швидко. Це такий заклад, коли людина приходить, замовляє, ну так як і кругом. Замовляє, наприклад, там якусь рибу, якийсь там ще салат, якийсь там чи суп, чи якесь там інше польське замовлення, там різноманітні назви, то його треба готувати швидко і зразу. Відбивні, там різноманітні котлети, по-їхньому, там по-іншому не називаються. І це треба все готувати зразу і, звичайно, швидко. Ну і основне, що важко було для мене в перші рази, це оця логістика е, приготування е, страв по замовленню. Наприклад, як людей дуже багато в перший день, там, чи в один день, взагалі в вихідний особливо дуже, на, дуже багато людей було, то потрібно е, логічно це все робити. А як, знаєте, швидко хвилюєшся, то не знаєш, за що хвататися. Ну, у нас була старша е, полька, жіночка працювала з нами, і вона от на нас прямо аж так пригримувала, щоб ми, там зо мною ще одна українка працювала, щоб ми е, логічно це все робили і не спішили. І от, от чому ти вже рибу жариш, а людина заказала суп, наприклад, ти вже їй повинна на, на, насипати суп, все приготувати, видати офіціантам, хай вони рознесуть, а тоді швиденько рибу. Ну, спочатку, да, дійсно було важко, а особливо, коли я ніколи не працювала в такій сфері, взагалі в мене Протилежна сфера, я працювала, я працюю взагалі в освіті. Уявляєте? Дома я їсти варю. Як мам-, мене донька встраювала на роботу. Питає той е, хазяїн, каже, а мама ваша вміє готувати, все добре. Вона, та ви що, готує все гарно, добре. Так, тоді не буде проблем. Нема проблем. Але ж проблеми в якому плані? Проблеми в цьому, е, в оцій, е, як би сказати, порядок оцей, е, логістика оцього, оця вся. Потім перед цим потрібно треба було приготувати, прийняти товар. Ну, ви розумієте, що це треба знати оці всі ази хоч трошечки, тому що, я ж кажу, якщо з цим не стикався, то дуже важко. Але я навчилася. Працювала я там майже два місяці, навчилася. Дуже важко спочатку. І обпекла руку олією, і е, ноги, і тіло все боліло. Але є що згадати, як кажуть, і трішки, як кажуть, да не трішки, а багато навчилася для себе. Хоч я вмію готувати, все життя готуємо, всі жінки вміють готувати. Але багато їхніх е, е, блюд навчилася готувати. Трошки таке інакше, чим у нас. Дуже мені сподобався їхній, е, <laughs> їхня методика приготування зупа, як вони кажуть, суп бульйоном заливають е, макарони, зварене м'ясо куряче, як ми варимо холодець. Тільки вони те м'ясо викидають, а заливають тільки бульйон. І додають петрушку, і заливають макарони. Любі макарони, які зварені, е, попередньо зварені, і заливають гарячим бульйоном. Оце такий в них суп. Зупа називається. Зупа є інший, є гороховий, такий, як суп-пюре у нас схожий, із копченими ковбасками, там, з ребрами і так далі. Ну, багато різноманітних е, блюд, які трішечки, можливо, від наших отлічаються. Ну, а багато чого і е, похоже на наші блюда. Отже, оце так я працювала вже, ну, я б сказала, кухарем. Польської мови не знаючи, але я швидко вчуся, трішечки. Знаєте, воно як, як перебуваєш у тій атмосфері, в тій сфері, то воно швидко, ну, кого як, але в мене швидко відбувається. Я вже почала навіть трішечки реченнями говорити, із офіціантами, наприклад. Е, навчилася е, цифри всі. Е, наприклад, двадцять п'ятий столик я должна по, на польській мові сказати. Е, і так далі. Тому що поляки молодь, В основному працюють офіціантами, молодь. Вони взагалі української мови і російської не розуміють. Взагалі. Так би, як для мене, оце польською хтось сказав, то я ще трішечки можу зрозуміти. А вони взагалі на тебе дивляться, як на космонавта. <laughs> Не розуміючи, про що я говорю. То треба їм хоч щось, щоб для них було близько казати. Але ж якщо на роздачі і ти працюєш, керуєш парадом, щоб не наплутати нічого, то потрібно знати хоч трошечки ази. Це для тих, хто, можливо, можливо, для когось це буде е, корисно, хтось, можливо, буде стикатися з такою е, не проблемою, а долею, як кажуть, яку я вирішила поїхати попрацювати. То потрібно трішечки якісь ази знати, тому що дуже важко, дуже важко, е, якщо не знаєш ні одного навіть слова. От такі, е, як би сказати, були зо мною справи, коли я працювала. Можливо, комусь такі якісь цікаві запитання будуть, можливо, хтось хоче теж поїхати попрацювати. Пишіть в коментарях. Кому було цікаво слухати <laughs> мою розповідь про те, як я працювала, як я здобувала собі нелегкий хліб, то пишіть теж в коментарях. Я буду дуже рада почитати їх. Якщо комусь сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Бажаю вам гарного дня, а головне мирного. Всім до побачення!